Солодощі, випічка, прикраси ручної роботи та фотозони. У Чернівецькому ліцеї номер шістнадцять учні провели благодійний ярмарок. Усі зароблені кошти планують передати Зе Ес У. Захід відвідали і мої колеги. Деталі за мить.
Кожен воює на своєму фронті. Цю фразу українці регулярно чують з різних джерел. Вона якнайкраще передає почуття багатьох людей, які активно допомагають воїнам Зе Се У перемагати окупантів. До доброї справи долучилися й учні Чернівецького ліцею номер шістнадцять. Діти організували благодійний ярмарок. Просто у холі закладу розставили столи для продажу. Тут товари на будь-який смак.
Я там купила цукерки, а що мені сподобалось, це коли я продавала лимонади.
Ми продаємо печиво, е, пиріжки, е, кекси, блінчики.
На ярмарку є і випічка, і основне, і нове для нас – це є фотозони, які самі зробили наші батьки і з дітьми разом.
До участі залучили учнів молодших, середніх та старших класів, які відвідують заняття очно. Над товарами для ярмарку попрацювали і батьки.
Всі дітки активно, дуже активно приймали участь. Ми з батьками створили фотозону. Також вдома випікали печиво, пироги, різні, різні, різні смаколики. Зробили власного виробництва лимонад. Це все продавали і таким чином збирали кошти на Зе Се У. Активно продавали, дітки дуже активно купували, і вчителі приходили до нас.
Закупитись на ярмарку вирішила й директорка ліцею.
Є вироби, от наразі ви бачите, на мені воно теж є. <laughs> Я сьогодні була активним покупцем.
На заході подбали й про безпеку школярів.
Сьогодні присутні вісімнадцять класів в зв'язку з тим, що якщо буде повітряна тривога, тільки така кількість учнів і працівників зможуть поміститися в укриттях.
Проведення ярмарку – ініціатива учнів ліцею.
Вирішили зробити такий ярмарок, тому що у наших хлопців і дівчат, які зараз служать в Зе Се У, дуже велика потреба в різних речах. І ми вирішили зробити свій маленький внесок учнями, збирали копієчки, зробили ярмарок, всі діти принесли купу солодощів. І у них такі емоції, коли вони це принесли, що коли ти на це дивишся, дуже радієш. Тому я дуже рада, що ми це зробили і у нас все вийшло.
Під час війни, що всі якось ну, поєдналися разом і всі з пліч-опліч, щоб перемогти. Ми хотіли зібрати гроші на армію. Ми тут продаємо, ну, продали вже всі пряники, бізешки, продаємо різні резинки, ручні вироби і піцу. Піцу нам давали батьки іншого учня, а це все ми робили з нею, з Софією.
Результатами своєї праці учасники ярмарку дуже задоволені.
Ну, мені все подобається. Продавати, купувати.
Усі зібрані кошти планують скерувати волонтерам, які допомагають Зе Се У.
Ми тісно співпрацюємо з компанією Волонтерів від фірми «Фіорд Волонтер». Ми були там завжди активними теж учасниками, співучасниками. Передавали і випічку домашню, і одяг, і ліки, і засоби гігієни, ну все, що можна було зібрати.
На цей навчальний рік в ліцеї ще багато планів. Учні активно беруть участь у громадській та волонтерській діяльності.
Насправді наша школа ще на початку навчального року виокремила одним із найголовніших завдань на цей навчальний рік – це посилення військово-патріотичного, національно-патріотичного виховання. Також залучення учнів до волонтерської діяльності, до благодійної допомоги. Тому ось цей ярмарок, який відбувся сьогодні, це лише початок, тому що попереду у нас дуже заплановано багато заходів. Наші учні долучилися до благодійної акції, яку організовував Національний банк України «Смілива гривня». І ось буквально вже на наступному тижні ми із лідерами учнівського самоврядування будемо ці копійки здавати в банк.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.